Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem.
Шкільне Євробачення стало родзинкою програми. Учасники конкурсу виконували пісні виключно мовою тієї країни, яку представляли. П'ятикласниця Маша – одна з фіналісток. Дівчина каже, усі виступи яскраві, а учасники вражають вокалом та щирістю почуттів. Для свого номеру учениця обрала ліричну народну пісню.
Пісня виконується на польській мові, і в ній співається про те, як ми любимо Польщу, і про те, що діти з України також можуть любити іншу країну.
Не залишились осторонь і молодші школярі. Учні взяли участь у конкурсі малюнків на асфальті під назвою «Європа – це». Через художні образи дітлахи передали своє бачення Європейського Союзу, його географію та культуру.
Я намалювала половинку серця нашого прапору, а половинку Європи.
Що ти намалював?
Я намалювала сердечко, тому що я люблю Європу. А ще я люблю Україну, бо це моя рідна домівка.
Я намалював Україну, тому що я її люблю. Я хотів показати, як вона виглядить.
Я намалювала салют і кульку в вигляді серця, тому що салют це означає свято, а кульки це означає щастя. А серця це означає любов. Я хочу показати, що не треба воювати, що нам треба мир, і що не треба. І навіщо нам війна, якщо є мир? Мир – це слово України. За Україну!
За словами директора школи, такі заходи є своєрідним поштовхом до пізнання ЄС, знайомства з європейськими цінностями та традиціями. Тож дирекція школи має наміри проводити такі заходи щорічно.
Така традиція в нас уже років 5, але фактично в нас, як скажемо, як тверда традиція стала тоді, коли Янукович не захотів підписати асоціацію з Європою, і ми демонстративно повісили прапор Європейського Союзу, щоб показати, що переважна більшість учнів, батьків, адміністрації п'ятої школи за європейський вибір.
Від розробки сценарію до забезпечення переможців подарунками. Активну участь в організації Днів Європи взяло шкільне самоврядування.
А скажіть, будь ласка, які призи очікують на учнів після закінчення? Переможна команда.
Команда переможець, тобто клас переможець, отримає досить цінну відеозамальовку, а короткометражний такий фільм про історію класу. Це досить хороша річ, як нагадує трохи альбом. Там буквально 10 хвилин вся історія класу, який його отримає. Це буде робити професіональний оператор. Він має бути дуже якісно і гарно.
Ужгородські школярі зробили ще один крок до пізнання європейських країн, до усвідомлення необхідності європейської інтеграції нашої держави.